Часто чуємо такий вислів: «Я напряму з Богом. Мені не потрібні ні пастиря, ні церква, я напряму з Богом». Є два вчення: вчення Ісуса Христа і вчення лукавого. Ісус Христос приніс те вчення, яке передав йому Господь Бог. І Він навчив своїх учеників, і Він сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Погружайте людей в Бога, в Божу любов, в покаяння. Погружайте людей в Слово Боже і отримаєте дар Духа Святого». Диявол чітко розуміє, що коли людина буде мати церкву, коли вона буде мати пастира, ніяка ворожа сила не може здолати її, бо тому що Ісус Христос сказав: «Я побудую церкву, ворота пекла якої не здолають». І яку ворота пекла не здолають церкву? Тільки церкву Ісуса Христа, там, де краєугольним каменем являється Ісус Христос. І тому диявол знає, що це є вороги його, і він настраює людину і каже: «Тобі не потрібна церква, тобі не потрібні служителі, напряму і ти спасешся». Господь сказав чітко, Він поставив церкву, Він поставив п'ятигранне служіння для того, щоб будуватись, щоб освячувались люди і щоб зростало тіло Христове, щоб церква вона возростала, щоб спасались люди. А коли я буду мати віру в душі, я не спасу нікого. Коли я буду напряму з Богом сама, я теж нікого не спасу і сама не спасусь. Тому як же ж можна виконати волю Божу, якщо ти не стаєш частиною церкви, якщо ти не служиш Господу, як можна виконати волю Божу? Тому диявол чітко розуміє, він каже, що не вкладуйся, бо тому що від тебе там все заберуть або ще там щось. Ну, це є вже слова диявола. Тому і Господь сказав, неможливо служити Богу і мамоні, бо тому що одного зненавидиш, а іншого полюбиш. І ми повинні кожен розібратися, хто на троні нашого серця сидить, Ісус Христос чи мамона. Чи виконали ми волю Божу, чи знаємо ми волю Божу, для чого ми живемо на цій землі? Кожен собі може дати це запитання. І нам потрібно погруження в покаяння, нам потрібне погруження в Слово Боже, і нам необхідний Дух Святий, бо тому що без Духа, сказав Господь, ми не Його.